Перше таке, для кого ми співаємо?
Для Бога.
Для Бога. А Бог де? На небі. І так, ви мені стверджуєте, що небо чує наш спів. Добре, молодці, правильно. Тобто Бог, ми тут співаємо, а Бог на небі нас чує. Так? Добре, питання до всіх. А ну скажіть мені, будь ласка, коли в земній історії небо співало для землі? Давайте діточок спершу, а потім, якщо дітки не згадають цю історію. Добре, тихенько. А з дорослих хто мені скаже? Діти знають відповідь. Коли небо співало для землі? Ви згадали? Коли небо співало для землі?
Коли Ісус Христос родив, пастухи були пастухи.
Так, правильно. Коли Ісус Христос народився, то ангели прийшли і співали для людей. І що відбулося в той час? Бажання віків написано, що пастухам здавалося, що небо притулилося до нашої землі. Так, так близько, і отак вони відчували небо. Ще таке запитання, чи відчули ми небо нині з вами? Як ви думаєте? Ви відчували нині небо, що воно так нахилилося близько, низько до нас? Ми лише відчути любов нашого Небесного Батька, любов нашого Ісуса Христа. Відчути в тому в своїх серцях, у служінні, в співі, в роздумах, що Ісус є дуже, небо дуже і дуже до нас близько. Одне речення би ще хотів зачитати з бажання віків, дуже і дуже цікаве. Небо й сьогодні знаходиться не далі від землі, ніж тоді, коли пастухи слухали пісню ангелів. Людство і в наш час залишається таким же об'єктом уваги небес, як і тоді. Уявляєте, не тільки ті ангели, а все небо. Воно є вчасне, і небу, всьому небу цікаво, що відбувається на нашій землі, що відбувається тут у нашому таборі. Хто прийшов, хто прийшов на зібрання, хто прийшов поспівати. Може, хтось сам в серці щось має і навіть нікому ні з ким не поділиться. А небо що? Небо знає і переживає, допомагає і потішає. А далі ще дуже цікаве написано.
Небо буває дуже близьким до нас на наших земних дорогах. Давайте будемо пам'ятати, тому що завтра у нас закриття табору. Давайте будемо пам'ятати, як небо нині близько, і ми відчували з вами. Так воно близько і щодня. Лиш інколи ми це не помічаємо. Інколи ми про це забуваємо. Давайте будемо пам'ятати про це. Давайте будемо згадувати цю історію і постійно пам'ятати, що небо дуже і дуже близько. Дуже близько до нас. Давайте будемо прислуховуватися до нашого Бога, будемо молитися до Нього. І ангели тут, і вони готові допомогти і відповісти на наші молитви.